Вісім медалей завоювала збірна України на чемпіонаті світу з веслування на байдарках, каное і параканое. У канадському Галіфаксі Людмила Лузан у каное-одиночці перемогла на дистанціях п'ятсот та тисяча метрів. Крім того, разом з Анастасією Четверіковою вона здобула срібло у каное двійці у спринті на п'ятсот метрів. На цій же дистанції по бронзі в активі чоловічих четвірок каноїстів та байдарочників. Два золота і срібло додали до спільної скарбнички параканоїсти. Чемпіонами стали Микола Синюк та Марина Мажула. Владислав Єпіфанов виборов срібло. Збірна України очолила медальний рейтинг на чемпіонаті світу з кульової стрільби по рухомих мішенях у Франції. Ігор Кізима став володарем нагород усіх трьох гатунків. До особистого золота на п'ятдесяти метрах він додав срібло у швидкісній стрільбі на десять метрів, а також бронзу у міксті. Дворазовим чемпіоном світу став Роман Чадай. Український юніор виграв змагання на п'ятдесяти метрах у міксті, а також тріумфував у стрільбі на відстань десять метрів. Тут у фіналі він не одразу зрозумів, що досить швидко здолав опір земляка Данила Даниленка шість три. У жінок фінал на десяти метрах теж вийшов суто українським. У ньому Вікторія Рибовалова перемогла Галину Авраменко сім п'ять. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Легендарний український баскетболіст Станіслав Медведенко зібрав понад чверть мільйона доларів, продавши на аукціоні два свої персні чемпіона ен бі ей. Багато хто відмовляв мене, але я не шкодую ні на секунду. Україна сильна кожним українцем, кожним, хто зараз робить все заради перемоги, заради майбутнього. Гроші підуть на спасіння життів та допомогу українським дітям.